Друзі, всім привіт! Сьогодні відео про розміри та формати електрощитів, які я зазвичай використовую в своїй роботі. І так, дивіться, якщо нам потрібен щит, умовно, невеличкий, для кого це може бути величкий, до 60 модулів вбудованого монтажа, тобто ви в стіну його монтуєте, то це щит я пропоную Haiger серії Volta. Максимум вони є на 60 модулів. Ну, мінімум то на 12 модулів один ряд. В даному випадку це щит трирядний на 36 модулів, і є такий же самий Haiger Volta, тільки вони йдуть в висоту, ширина така сама. Ось глибина там 9 см приблизно. Якщо ми не влізаємо по даним проекту чи по нашому моделюванню в щит 60 модулів, а це максимальний розмір Haiger Volta, далі ми вже беремо такий формат щитів, це серія Universe від Haiger. І тут уже він йде глибший, він йде більший. Місця за дінрейками тут більше, забув сказати, тут майже мало місця за дінрейками. Тут більше місця за дінрейками. І він також вбудованого монтажа, він вмонтується в стіну. До нього йде окремо, ну, верніше не окремо, в цій же комплектації до нього йде якби наружна така рамка з дверями металичними. Далі, у нас є щити таких конфігурацій, які я ще частіше використовую. Це щит теж Universe, серія FWB, накладного монтажа, але його теж можна вбудовувати в стіну. Він по каталогу Haiger він іде як вбудований або частково утоплений монтаж. Якщо ви його вбудовуєте в стіну, то бажано докупити таку зовнішню рамку. Вона це окрема позиція. Не всі її докупляють, скажу чесно, але деякі замовники ми її докупляють. Ось. І щит у нас буде як вбудований. Ось, оце щити, це вбудованого монтажа, наружного, накладного монтажа, вибачаюсь, ну, різного об'єму. Цей на 216 модулів, а цей на 144 модуля. Ось, відповідно до них начинки, ось вони збираються. Це щит на 216 модулів збирається, <clears throat> і це щит на 144 модулі.
Що такий момент, дивіться, стосовно клем в щиті. Це питання я теж сюди пов'язую, тому що відео, тому що замовники мої, потенційні або поточні, з якими я працюю тепер, замовляють щит. Я пропоную клеми. Дивіться, чому я пропоную клеми? Тому що в щиті зазвичай, от ви підключаєте щит, да? Вам треба, у вас тут все автоматика, як тут, і вам треба за щитом ще прокладати провода, щоб підключити свої провода. Якщо у вас клем немає, як отут, бачите, клеми в верхній частині щита, і все підключається на всі ваші проводи, кабелі, які заходять в щит, вони підключаються на клем, а не на автомат. Якщо клем немає, то ви підключаєте на ті автомати, які у вас є. Так, це теж можна робити, так це роблять, да. Але от я пропоную такі рішення, що не набагато дорожче, але ви маєте, на мій погляд, вагомі плюси і вигоди. То, що ви підключаєте на ці клеми, вам не треба ці провода, які зайдуть в щит, десь протягувати в різні частини щита. Тому що тут хоча б по боках є місце, можна по боках прокладати, але це теж не дуже якби зручно для замовника, зручніше на клемах. Це знов-таки, я нікому нічого не нав'язую, це мій досвід роботи з замовниками і статистика по замовленню електрощитів. О. Є клеми різного формату, є однорівневі, є дворівневі, ось дворівневі, є трирівневі тут. Замовники часто питають, які клеми. Ну, які клеми? Це я вже дивлюсь по конфігурації, по бюджету і так далі. Це вже в рамках проєктування вирішується, які клеми використовувати. Так, з клемами вирішили. А стосовно щитів Хайгервольта, я клеми зазвичай не пропоную, тому що, по-перше, якщо щит з клемами, то всі проводи всередині щита, ну і коли я збираю щит, всі проводи я виводжу на клеми, внутрішні проводи щита. Так от, ззаду щита, за рейками повинно бути місце. Дивіться, тут є місце, да? Тут в щиті Хайгервольта місця цього немає, тому я клеми не пропоную. Тут напряму будуть підключатися ваші кабелі напряму до автоматів. А в таких щитах, от більш просторної конфігурації і більших розмірів щитів, то клеми я пропоную. А ви вже замовник вже обирає, чи треба, чи не потрібно. Але скажу так, 90-95% то замовники погоджуються на клеми, тому що це відносно щита недороге рішення, і вам більше плюсів, все більш естетично, акуратніше та, скажімо так, зрозуміліше та, ну, напевно, Легше в експлуатації. Ви бачите, що куди яка лінія у вас підключається. Ну і безпосередньо сам щит підключається легше. От як щити виглядають ззаду, подивимося. В цих щитах от все, вводи кабельні. В цих щитах ось кабельні вводи, є ще там ззаду кабельні вводи. Ось так це все виглядає. <clears throat> Ех, падає вже щит. Так. Все, що хотів сказати, друзі, це відео я адресую потенційним замовникам, а також там, моїм глядачам постійним і колегам, які тільки це входять в цю сферу і хочуть щось дізнатися. Тому замовляйте електрощити. Ще такий момент, то що я забув, ще хочу сказати про внутрішню раму щита. Якщо у вас є цей корпус, або якщо ви замовили повністю у мене щит під ключ, то щоб не тормозити роботи, малярні, ремонтні, там ви, наприклад, вже зробили проводку, я паралельно збираю щит, такі схеми теж в мене відпрацьовані. І для того, щоб ви навколо щита вже стіночку собі там зробили, ви можете цей корпус щита встроїти в щит. Ви відправляєте мені раму, якщо щит у вас. Якщо щит в мене, то я сам вам відправляю цей корпус. Оцю раму я беру, ставлю її на свій верстак, збираю щити, ось як ці. Я тільки так збираю щити, я не в корпусі збираю щити. Потім я оцю готову раму вам запакую і відправляю. Ви її вставляєте в щит, отак. І ну, ви спочатку там кабелі завели в щит, там, підключили на ці от клемні блоки. Ось, і далі вставляєте раму з начинкою і підключаєте вже щит на клеми, якщо є клеми. Ось так, така ще є схема роботи. <clears throat> Те ж саме стосується оцих великих щитів. Те ж саме, можна щит будувати, я можу тільки на рамі збирати, мені не потрібен корпус. От, якщо ви хочете. Що стосується цих щитів, також можна це зробити. Є досвід, коли тільки в мене одна внутрішня рама з дінрейками, я на ній збираю, а корпус у вас вже вбудовується в стіну. Ось. І от ще такий момент, дивіться, чому я рекомендую на клеми. Тому що <clears throat> за дінрейками в мене проходять мої проводи, з яких я збираю щит. Зараз я вам покажу. Якщо ви ще свої проводи сюди сунете, дивіться, що у нас ззаду щита робиться. Да? У нас тут свої провода. І ви ще зверху сунете свої проводи. Так, можна, можна. Але навіщо воно вам? Якщо я пропоную рішення, які <clears throat> я вважаю ліпшими.
За моїми переконаннями та за зворотніми зв'язками від моїх замовників, ті, що вже замовляли щити і їх підключали. Ось так, друзі. Значить, підсумовуємо, у нас є різні формати електрощитів, різні форм-фактори, різні розміри, є вбудовані щити, є зовнішнього монтажа щити, які теж вбудовуються, але для них бажано окрема наружна рамка. До речі, цей щит, у нього ряд іде більшим на два модулі, ніж в цих щитах, за рахунок відсутності перемички на пластроні. Вірніше, не то, що перемички, а, ну, в общем, нема тут. Тут така от роздільна частина, тут ми не ставимо. Хоча можна при бажанні встановити. Ось. Тому цей щит іде більше на два модулі в кожному ряді, і ви отримуєте додаткових 10 модулів. А 10 модулів це майже, ну, як один ряд повноцінний в цьому щиті. Ось, друзі. Тобто тут 26 модулів, отут 26 модулів в цьому ряду. Ось так, в цьому ні, тут нема цих додаткових два модулі. Тому, друзі, різні формати. Можете щит вбудувати, раму я окремо роблю з автоматами і вам відправляю. І що ще хотів сказати? А, і клеми в щиті. Ось чому клеми можна використовувати. Да? Є однорівневі, дворівневі, трирівневі клеми. А, ну ці клеми також залишаються, на них підключаються там в деяких випадках я вже в залежності від проекту, вже дивлюся по проекту, чи вони треба, чи ні. Заземлюючі зазвичай залишаю, а нульові вже дивлюся. Якщо цих недостатньо там місця, то нульові теж залишаю. Це все вирішується в рамках проектування. Друзі, всім дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисне, тому що питання ці постають, і я їх викладаю, щоб потенційні замовники теж якби були в курсі, як що воно робиться. Дякую за увагу та всього найкращого.